Важко повірити, але ці вражаючі мозаїки з дерева власноруч випилює вчителька в декреті. Її пано з українським колоритом купують клієнти з усієї Європи і замовлень на півроку уперед.
Переважно беру ідеї із українських гуцульських килимів. І зразу, коли дивлюся на цей килим, я собі уявляю, як я його можу стилізувати під свою дерев'яну мозаїку.
Олена із Львівщини п'ятнадцять років пропрацювала вчителькою, викладала образотворче мистецтво та працю. З появою доньки пішла в декретну відпустку, але за рік вдома засумувала. Чоловік Олени столяр, тому в його майстерні завжди залишалося багато дерев'яних відрізків. Якось у жінки промайнула думка, а якщо з цих дерев'яних шматочків зібрати картину?
Я боялася навіть е, сказати йому про свою ідею, бо е, скаже чоловік, ну, здуріла вже в декреті точно.
Олена зацікавилася технікою дерев'яної мозаїки та передивилась безліч відео про це, вмовила чоловіка виділити їй місце в майстерні та опанувала пилу.
Мої перші вироби це були такі досить невеличкі панно. Е, я тільки вперше ставала за торцювальну пилу, е, зрізи були нерівні.
Це дуже кропітка робота, але Олені вистачало терпіння, а час знаходила вночі, коли вкладала доньку спати.
Кожного разу, коли я розпочинала нову роботу в дереві, е, мій чоловік дивився на це і казав кожного разу, що я здуріла. Стільки роботи переробити це неможливо. Він завжди казав, це нереально зробити.
Після переломного двадцять четвертого лютого Олена відчула, що хоче працювати саме в оригінальному українському стилі.
Ця загальна депресія, відсутність причин для радості, оце, напевно, мене і наштовхнуло створювати щось таке яскраве, кольорове, динамічне, ну і з українським духом.
Почала публікувати роботи в соцмережах, і улюблене хобі швидко перетворилося на заробіток. Наразі жінка має замовлень аж на півроку уперед, найбільш популярні – картини з півнями.
Серед моїх виробів є не лише панно різних розмірів. Дуже люблю виконувати невеличкі таці. Я спробувала виконати вже величезну раму для дзеркала. Також декор пір'їни, це він в мене теж популярний.
Для Олени важливо, що тепер чоловік не викидає чи спалює залишки деревини, а віддає їй для творчості. У цьому році майстриня планує повернутися до учнів, але дерев'яну мозаїку полишати не збирається.
Своїми виробами хочу популяризувати українську культуру і донести до кожного українця і нагадати, наскільки багатою є українська культура, і може доповнити інтер'єр кожної оселі.